Укриттях. Тіснота пригнічувала, стелі були заввишки два метри, двері ще нижчі, бережи лоба. Назовні визираєш, мов з підводного човна, крізь перископ. Всі куточки заповнено комунікаціями, трубопроводами життєзабезпечення, ящиками з боєприпасами, пірамідами з особистою зброєю. У цій складній системі сьогодні зорієнтується хіба що такий досвідчений пошуковець, як Володимир Міхеєв.
Вот это вентиляционный э, трубопровод, а это водяной. Подача э, воды в охлаждающие рубашки пулемета. Электроизоляторы, по которым шла электропроводка.
Якщо й перепочинеш, то хіба на вузеньких відкидних нарах. Вони майже не збереглися. Особливо тяжко було під час бою, коли каземат наповнювали гази від стріляючих кулеметів або гармат. З ними ледь-ледь могла впоратись фільтровентиляційна установка. І все ж гарнізони дотів билися уперто, відчайдушно, до останнього. Докази – оці рани від ворожого вогню на бетонній або сталевій плоті.
Під час розкопок доту ми виявили, все-таки це було дуже великою знахідкою, ми знайшли один із елементів стволу кулемету «Максим». Це гашетка. За допомогою цього кулемета якраз велись бойові дії по фашистах на початку серпня сорок першого року. Не виключено, а можна навіть з великою вірогідністю сказати, що і сержант Максимов тримався за ці рукоятки, і лейтенант Якунін, комендант доту, теж мав контакт з цією зброєю.
Гитлер вынужден был принять решение специальное, которое вошло в историю войны как поворот на юг. Что это означает? Это означает, что специальным приказом Гитлера, как верховного командующего вооруженных сил Германии, с московского направления были сняты, сняты две армии на юг, на Киев, с тем, чтобы покончить с Киевом, захватить Киев и обеспечить фланг наступающих немецких войск на столицу Советского Союза, на Москву. А южная группе, Юго-Западный фронт угрожал с фланговым ударом. Это означало фактически изменение всей стратегии войны. Если раньше Москва была главным объектом всех э, войны, главным объектом, цель, главной целью, то Гитлер вынужден был признать, что э, пока угроза со стороны юга продолжает оставаться, со стороны Юго-Западного фронта, э, о взятии Москвы говорить нет, нельзя. Задержка немцев под Киевом способствовала тому, что наше верховное командование смогло укрепить оборону города Москвы из Сибири, из Дальнего Востока были подтянуты значительные силы, резервы. И оборона города Москвы была настолько усилена, что когда фашисты начали наступление после Киева, наступление возобновили на Москву, они уже фактически потеряли время, потеряли темп наступ- наступления. Уже началась осень, началось бездорожье, и они могли продвигаться только по обозначенным дорогам.
Ну, от фактично і відповідь на запитання, якою була доля дотів Київського укріпрайону, яке їх значення в перший найважчий період війни. Доля важка і висока. Значення і до сьогодні гідно неоцінене. Два з половиною місяці оборони Києва допомогли врятувати Москву. Саме над Дніпром вперше зупинилася пекельна машина гітлерівського бліцкрігу, блискавичної війни. Машина, яка до того безперешкодно, не уповільнюючи руху, перемолола десяток європейських країн. І в тому дніпровському зламі був непомітний внесок одинадцяти бійців сто тридцять першого доту, наших головних героїв.
Мене підігнали з тилу.
З тилу, там, де вхід дот, огнеметний танк, і почали якби випалювати гарнізон із середини. Їм вдалося, я так думаю, пропалити бронезатулку, оцю північну, і весь гарнізон загинув. Він був на нижньому поверсі, по-перше, гарнізон спустився вниз. І люди потім, які знайшли цих воїнів, вони побачили їх без одежі. Очевидно, ця одежа згоріла від високої температури, а, або, може, там і вогню не було, але така температура була, що одежа була знищена. От, і залишились одні тіла. Вони лежали на нижніх, в нижніх приміщеннях, біля входу, в різних позах, але весь гарнізон був знищений, всі одинадцять, одинадцять чоловік.
Різні є версії загибелі героїчного гарнізону. Від вогню, від багатоденного німецького обстрілу, від рук фашистів, що нарешті увірвались до підземелля. Спільне головне – смерть одинадцятьох бійців Якуніна була мученицькою. Мов спартанці у Фермопілах, вони віддали своє життя, заступаючи шлях ворогові. Віддали за нас.